Зважаючи на досить довгу імперську агресивну політику Російської Федерації, єдине, що вона визнає, це силу, не силу права, а право сили. От нам потрібно вказати, максимально показати Російській Федерації те саме право сили, і тільки тоді, я думаю, що ми можемо вмиротворити Російську Федерацію. Всі інші якісь засоби, заходи, вмовляння чи перемовини, на жаль, не діють на Російську Федерацію. І саме на це було розраховано і план президента Зеленського, план перемоги. І саме на цьому ми наголошували на парламентській асамблеї НАТО, говорячи про те, що і це було підтримано, що Україні потрібно надати ракети середньої дальності для того, щоб вибивати просто максимально всі потужності Російської Федерації, які спрямовані на підтримку їхньої армії, на обороноздатність, на логістичні ланцюжки. Зараз, на жаль, поки нам не надаються такі інструменти від наших партнерів, ми, звісно, що розробляємо свої ракетні програми, свої далекобійні е, дрони. І ви бачите зараз результат, е, що називається, на табло. Е, Чи ми будемо це продовжувати? Звісно, що будемо. Ми маємо показати Російській Федерації, що на кожну ракету, на кожен дрон, який прилітає в Україну, буде відповідь таким самим дроном, і не тільки по прикордонній території чи лінії фронту, але й далеко-далеко в їхньому тилу.